Сьогодні, 13 грудня, завдяки плідній співпраці народного депутата України Володимира Мельниченка та міського голови Михайла Сімашкевича садочки міста поповнилися новими меблями та пральною машиною. Першими вони завітали у ДНЗ №19 «Калинка» та подарували нові сучасні столики та ліжечка. Цей новий сучасний садочок розрахований на невелику кількість діток. З часом діток стає усе більше, тому і виникла така необхідність розширення місць. Дітки, в свою чергу, привітали гостей чудовими піснями та подарунками.
Наш садок веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють і будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички з братами, і бабусі, дідусі, дитсадочок люблять всі.
Серйозно, Паша, девочка?
Знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще, жити краще в нас. Посміхнися небу своєму. Наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь краще нас.
Казали, що до нас сьогодні завітає мер міста. І діти дуже чекали, вони щось розуміють, що це щось дуже серйозне, але вони мають своє дитяче уяву. І знаєте, що вони сказали? Наталя Іванівна того теж не знає. Вони сказали, а це щось таке, як Святий Миколай. Ми кажемо, так, діти, він навіть з бородою, він чарівний. Тому ви справді такі чари робите, дива творите, як святі.
Це дійсні ви.
Ви знаєте, діти люблять дива, вони вірять в казку, і сьогодні така казка в нас є.
Володимир Володимирович теж був колись з бородою.
А ви нам подарували і столи, а такий прекрасний європейський садочок, який аналога нема в місті Кам'янці-Подільському. Тому ми вдячні вам за те, що ви робите добрі справи. Тому ми бажаємо вам в першу чергу міцного, міцного здоров'я. Нехай всі мрії ваші здійсняться, і ви нам ще не один раз приходите на допомогу, бо тому що країна в такій складній ситуації, і ви знаходите кошти, щоб нам допомагати не тільки нашому садочку, а місту нашому, що воно розквітає, І таке прекрасне.
Все.
Тому прийміть від нашого дошкільного садочка, від нашої дошкільної родини, від батьків такі сувеніри на згадку про наш дошкільний садочок. Ми вам щиро вдячні.
Ми мали що город в непростий час отримав новий європейський дитячий садочок. Тут більше 90 дітей перебуває, і ми бачимо, що і гарний ремонт. І сьогодні садок отримав ще нові меблі. І як би не було важко, у нас діти, освіта, пенсіонери, кам'янчани у нас стоять на першому плані, і ми будемо робити все, будемо вишукувати можливості з місцевого бюджету, з обласного бюджету, з республіканського бюджету. Але як сьогодні співали наші діти, що наші діти будуть жити краще, ніж ми. Працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
По-перше, ми знаємо, що на протязі 5-6 останніх років ми як не старались, виділили певні кошти з міського бюджету.
Я ж
Ми не знаходили можливості, щоб закупити столи, парти і обладнання, яке необхідне. Цьогоріч в результаті зекономлених коштів, які були наприкінці року, ми виділили кошти для придбання основних засобів дитячі садочки і навчальні заклади. Дякуючи Богу, що бюджет дозволив нам цього року, ми буквально зараз на сесії сьогодні прийняли питання ще про освіту, виділили біля 460 тисяч гривень. Це необхідне обладнання, яке буде необхідне і на кухнях, і не лише для обслуговування дітей в такому культурному якомусь розвитку, але те, щоб мали бути все необхідне на кухні.
Це не цей, що сьогодні що на музей купив? Цей, що кричав, що 17 тисяч взяти подав, що в мерії кричав.
Тому ми і холодильники, пральні машини, це питання ми будемо регулювати. А на слідуючий рік в бюджеті ми будемо спеціальною статтею виділяти кошти безпосередньо на закупівлю обладнання для дитячих садочків і шкіл.
Наступним був садочок №16 «Айболить», якому Володимир Володимирович та Михайло Євстафійович подарували меблі. Вдячні сяючі очі діток та працівників говорили самі за себе.
Сказати велике спасибі від всіх дітей, від всіх батьків, від всіх працівників, міському голові Михайлу Сімашкевичу, Володимиру Володимировичу, народному депутату, Світлані Володимирівні, начальнику управління, що ви скільки років все нас підтримуєте, підтримуєте, допомагаєте. І сьогодні маємо нагоду передати дітям отакі чудові ліжка, на яких, я так думаю, що будуть сниться тільки найкращі, найкращі сни.
Зичимо сонце
Світлих надій,
та світлих надій, миру і
миру, втіхи на кожному кроці.
та втіхи на кожному кроці.
Зичимо здійснення.
Зичимо
Планів.
Говорите, говорите, говорите.
Так, планів та мрій.
Планів та мрій у цьому веселому новому році.
Спасибо, да.
Молодец, спасибо.
На порозі рік
Новий.
новий.
Добрий, щедрий.
Добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе хай до хати принесе.
Ми дуже дякуємо Михайлу Євстафійовичу, Володимиру Володимировичу, всьому депутатському корпусу, що нарешті віднайшли можливість для придбання в наші садочки дитячих меблів, які вже не змінювались протягом багатьох-багатьох років і вже були малопридатні для використання. І сьогодні, напередодні новорічних свят, коли діти чекають дива, дійсно таке диво прийшло в наші освітні заклади.
Дошкільний навчальний заклад №5 «Олімпійський» отримав у подарунок пральну машину. За словами завідуючої садочка Оксани Басалиги, пральна машина їм була досить необхідною, адже у старій пральній машинці поламалась центрифуга. Працівники та діти садочку дякували за постійну допомогу їхнього розвитку.
Наш дошкільний навчальний заклад номер 5 Олімпійський. Ми постійно відчуваємо вашу турботу і піклування, і ми ні на мить не забуваємо про те, що ви робите дуже гарні і добрі справи. Тому сьогодні, напередодні таких зимових свят, ви як чарівники, але не казкові, реальні, творите справжнісінькі чудеса. Але ці чудеса є дійсно дуже добрі і гарні, реальні справи. Тому ми вам дуже дякуємо, щиро дякуємо за те, що ви зробили такі комфортні умови і естетично гарно оформили наші туалетні кімнати. Ми вам дякуємо за те, що ви завжди тримаєте руку на пульсі, коли в нас тече дах. Ми вам дякуємо за те, що ви завжди нас підтримуєте, коли в нас проблеми на котельні. Ми вам дякуємо за цю гарну, чудову пральну машинку, тому що вони нам полегшують, нашим працівникам, комфортні умови для наших працівників і створюєте комфортні умови для перебування наших діток. Ми вам окремо дякуємо, тому що новорічну ялинку. Ми вам дякуємо за ваші солодощі, які ви даруєте і дітям, і дорослим. І напередодні таких новорічних гарних свят ми хочемо вам вручити на згадку такого чарівного казкового року і побажати вам. Багато коштів в цьому році, як ніколи, виділили нам для ремонту даху, для ремонту котельні і для закупили машинку пральну. Тому ми дуже вдячні за таку благодійну добру справу. Нам дуже була необхідна, тому що в нас на даний момент на пральні не робила центрифуга. Так, у нас на даний момент не робила центрифуга, тому нам ця пральна машинка дуже необхідна.